Доброго здоров'я, шановні! З вами Донецький, радий вітати вас на першому огляді промо команди UFC 25 RTTK промо або Дорога до Єврокубків вже тут. Перша команда, їх буде дві. Ми отримали СБЧ, ми отримали еволюції. Все це по традиції сьогодні розберемо і поглянемо, а чи виправдались наші очікування від старту такого потужного промо чи ні. А також я розкажу вам, що EA зобов'язані змінити, якщо вони не хочуть втратити переважну більшість гравців вже на старті гри, бо є одна річ, яка просто неприйнятна на мою суб'єктивну думку. Якщо ви новенькі на каналі, не забудьте підписатись, ми розженяємось, рухаємось сезоном FC25. В мене вже 53 тисячі монет на рахунку, а це означає, що перші овернайти вже тут, вже закуплені, вже чекають, коли я буду їх продавати, сподіваюсь, в плюс. Але по традиції розпочнемо з огляду контенту. Ми отримали СБЧ на апгрейд гравця команди тижня першої або другої. І це дуже дивно, тому що воно прийшло дуже рано до нас, і ви можете отримати когось з таких гравців, як Хьон Мін Сон, як Лео Мессі і багато інших цікавих виконавців. Коштує це все діло 14 тисяч монет. А отже, я думаю, ви зобов'язані спробувати свою удачу. Там один гравець 85-го рейтингу вимагається і, по-моєму, 84-та збірка. З клубу зібрати легко. Пул гравців невеликий наразі, відповідно, відсоток потенційний зловити топчика, він присутній. Якщо ні, просто покладете собі в клуб, потім зберете якесь СБЧ, тим паче її вже починають вимагати потрошки інформів. Також ми отримали Round to the Knockout Challenge 1, і я також обов'язково раджу вам це виконати, тому що ми отримаємо Premium Gold Pack, і він для продажу. Так, не супер казирний, так, можливо, вам нічого не впаде, скоріш за все, нічого не впаде, але наразі золоті карти, вони коштують щось, і на початку гри я раджу відігравати Squad Battles, збирати всі ці СБЧ, навіть титульні матчі, які в нас були позавчора, в четвер, я вже зібрав і вам раджу зібрати. А, до речі, EA, ні, їх не прибрали. Не прибрали. В титульних матчах є дуже цікава річ, там Манчестер Юнайтед Тоттенхем, який на вихідних відбудеться, але EA просять по традиції гравця замість Тоттенхема Ліверпуля, тому що вони розуміють, що таке дербі М62, а отже, майте на увазі, коли будете збирати, там вимагається сам гравець Ліверпуля, це не баг, я закривав цю збірку, перевіряв, воно працює. Можливо, вони вже і пофіксили, до речі, але коли воно вийшло в четвер, було саме так. Рухаємось далі, і тепер в нас гравець, який вийшов у СБЧ, на якого особисто в мене були високі, дуже великі сподівання, тому що це Діого Джота, тому що це Ліверпуль мій улюблений, і тому що я Хотів побачити карту краще. 86-й, лише 86-й рейтинг при базовій картці 85-го. 4-5 зірочки, як і були, жодного золотого плейстайлу, при тому, що це в нас промо розраховане до кінця групового етапу, це до січня Ліги Чемпіонів. І посередні відверто стати: 85-й pace, 84-й удари, 80-ті передачі, 86-й дріблінг і 81-ша фізика. Також є деякі захисні здібності. Якщо б це було на картці якогось 84-го рейтингу, як ми оглядали з вами Тюрама, то я б міг би закривати очі на ці недоліки. Але коли СБЧ коштує 200 тисяч монет і немає жодного золотого плейстайлу, то я хочу бачити краще. Так, в нього є long ball, є батарейка, є rapid, але як в Джоти може не бути гри головою EA? Або паверхедера, або еріала. Ну що це за joke? Як в нього може не бути прес прована? Тобто плейстайли де-факто такі собі. Powershot хіба сірий з корисних, ну і rapid, звісно, прикольний. Але чи це коштує 200 тисяч монет? Я так не думаю. Тепер давайте розберемося з тим, як буде в цілому працювати система апгрейдів цих карток. В нас ціла команда, ми її подивимось трошки пізніше. Але, щоб ви розуміли, карти Ліги Чемпіонів в нас отримують апгрейди, враховуючи перший матч, який був зіграний вже. Тобто промо стартує 17 вересня, як ви можете побачити. Якщо три матчі виграється в лігі, то отримається плюс один рейтинг. Відповідно, Ліверпуль вже виграв у Мілана, а отже, йому лишилося дві перемоги зробити. Далі, якщо Джота заб'є один гол в чотирьох різних матчах ліги, то він отримає плюс один ще рейтинг і роль плюс-плюс. І тут в мене питання, як це рахується. Один гол в різних чотирьох матчах, тобто з всього їх там скільки, 8 в чотирьох, тобто 4 має голи забити, або один в гол в чотирьох рандомних матчах, але які тоді 4, коли їх 8? Скоріш за все, йому треба забивати, як в завданнях на Squad Battles, 4 голи. Тобто це дуже важка умова для апгрейду. Потрібно забити багато і ще й робити це не в одному матчі. І останнє — це фінішувати топ-2 в лізі. А в нас всі грають швейцарку, це єдиний пул команд. Відповідно, лише дві команди отримують перші два місця і дві карти лише з цього промо, карти з двох клубів отримують апгрейди. Один золотий плейстайл і ще одна роль плюс-плюс. Виглядає дуже дивно, важко їх досягати. Де-факто я так можу прикинути, що Джота отримає один апгрейд стабільно за три перемоги. Але це треба ще здобути. Це три перемоги, навіть якщо поспіль, то це буде скільки там? За місяць часу. Дуже дивно, тому мені здається, що треба було більше прокачати карту під СБЧ, тим паче з урахуванням того, що вони зробили з іншими картами.
Які ми з вами оглянемо. Якщо в нас карти Ліги Європи, ми дивилися сьогодні, коли з Діскордом трейдили, то також вони стартують 17 вересня. А карти Ліги конференції, оскільки вони ще не грали, то там, по-моєму, з якогось жовтня, от який буде в нас, чи четверте, чи яке, тому що ще матчів не було. Тому якщо у вас є якась карта, якщо ви вже зловили, зайдіть через R3, R3 втиснути стік в меню карти і подивіться конкретно кожну. От як зараз я зроблю з Отаменді. R3 натискаємо, будь ласка, так само. 17 числа стартуються матчі Бенфіки, рахуватись. І так само. Але в нього пише теж забити один гол в чотирьох різних матчах ліги для Отаменді. Мені здається, це якийсь косяк, якщо чесно. То що, щоб отримати плюс один апгрейд або ще одну роль плюс-плюс, йому потрібно забити 4 голи? А де для захисника кліншити, як завжди буває? Мені здається, вони хотіли зробити один гол забити або один clean sheet захиснику. Можливо, в чотирьох найближчих матчах. Але поглянемо, я думаю, щось має тут змінитися. Можливо, коли ви дивитесь це відео, вже змінилося. Або, можливо, я просто не виспався і не розумію, що відбувається. Але Отаменді непоганий, тому що гарні плейстайли. Немає, звісно, єнота, було б класно. Але скільки? 4 з 6 захисних, є Aerial, є Power Header, то як бюджетний стартовий біст, мені здається, можна і вибити. Друзі, також ми отримали Foundation SBC, останнім часом багато, це стандарт на початку сезону, і я не думаю, що ви будете ними грати, але їх можна об'єднати з виконанням Отаменді, Санчеса, якщо вони вибили, і ще залутати пакетики. Пане Велді і всі трейдер нам тут контент приготував, і він порадив, як зібрати склади і в Squad Battle за 10 матчів це все зробити. Якщо ви будете вибивати Squad Battles, а я раджу вам зробити це на цьому тижні, допоки золото щось коштує, то у вас тут є лайфхак. Получається, перші 7 ігор ми 6 іспанців використовуємо, 4 з яких мають бути дівчини з Ліги F іспанської. Далі 4 гравця португальської ліги, включно з двома аргентинцями. Тобто 2 аргентинці з 4 гравців Ліги Португалії. І ще один аргентинський гравець. І ваша еволюція, ваш гравець еволюції, ви також можете прокачувати додаткового гравця еволюції. І гравця прем'єр-ліги ви закидаєте на лаву для запасних для того, щоб виконувати завдання тут якесь, напевно, на гравця прем'єр-ліги. Да, забити 3 фінеса тим гравцем, яким ви будете виходити на заміну. І там так само є другий блок завдань, другий склад. Я обов'язково в закріпленому повідомленні залишу. Ну і можете лайк людині поставити. Постаралась, гарний контент зробила і вам час зекономила. Тепер давайте поглянемо нові еволюції, які в нас вийшли. Нова еволюція, але з урахуванням того, що в нас дуже багато всіляких ланцюжків, то можна казати нові еволюції. Вона називається Power Surge, і 80-й максимальний рейтинг можна тут прокачувати. Подивіться на ці апгрейди. Плюс 6 рейтингу, але максимум до 82-го. Плюс 5 фізики максимум до 76-го, плюс 6 удари максимум до 77-го, 8 дріблінгу максимум до 82-го можна прокачати, одна weak foot, але максимум до 3, плюс 5 передачі, плюс 5 дефендінгу, плюс 8 пейсу, до речі, максимум до 85-го. А отже, тут можна створити просто неймовірні ланцюжки. Я тут трошки в Твіттері порився, дивіться. Лавія з Челсі. <laughs> I'm sorry, what? Да, я погоджуюсь. Спочатку ви виконуєте The Octopus еволюцію, 50 тисяч монет, по-моєму, вона коштує, потім цю Power Surge, яка тільки що вийшла, і потім From Box to Box. Отримаєте 87-й pace, 83-й def опорника, 83-я фізика, без золотих плейстайлів. Далі він вас може відповідно прокачуватися. А також гачок, First Touch і батарейку, що для box-to-box дуже важливо. Кім Пембро нам тут показує еволюцію на доку золотого. Подивіться, через дві Power Surge і Intro the Stat Limits, якщо ви їх не виконали, а я тримаю поки свої до кінця, то ви можете отримати отакого доку. 92-й pace, 80 удари, 87-й дріблінг, 73 фізика, 4-3 зірочки. Шкода, що немає апгрейду зірочок, і в нього є ще й золотий класний playstyle. Для старту гри безкоштовно, друзі, ця карта золота коштує 30 тисяч монет, або, можливо, ви її отримали. Ну і FUTGG нам тут приготував топ перелік еволюцій. Тут Авілля вони рекомендують. І подивіться, скільки плейстайлів він отримає. Нападник 87-й pace, 87 удари, класна карта. 4-5 він зірочки буде. Вау, я такого не бачив навіть через 3 еволюції безкоштовно. Отак от 79-го біста можна зробити. Далі тут якийсь срібний хлопчина. Але в такі я не дуже вірю, насправді. Я і в золоті, якщо чесно, не дуже вірю, якщо це не якийсь Тімо Вернер або Дарвін Нуньєс. Але в срібний тим паче. О, Рютер, це має бути прикольна карта. Мені Футбіст, до речі, казав про це на стрімі, а я чомусь подивився якусь одну еволюцію. А якщо три, то буде Power Shot 5-5. О, це цікаво. Оце, друзі, дуже цікаво. Я б радив звернути увагу. І інформ, Пол Ліроля, правий захисник, 89-й pace, другий def, третя фізика. Вау! EA роблять з еволюціями, на мою думку, класні речі, тому що ви можете реально прокачати багато крутезних виконавців, і я думаю, протягом сезону це буде лише розвиватися. Про позитив поговорили, тепер давайте поговоримо про негатив. Прийшов час трошки контору пожурити, тому що що в нас сьогодні відбулося? Сиділи ми сиділи на стрімі, і в якийсь момент вже закінчили аналіз маркету, огляд маркету, торгували там Фліпали промо-команду, зараз я її покажу. І я кажу: "Давайте пограємо в Rush, хлопці. Мені подобається грати на стрімах наприкінці в Rush з підписниками". Вони такі: "Та давай, звісно, залітаємо". Я залітаю в гру, а мені пише отак: "Warming up", вибачте, розминка в мене, розумієте? Я в черзі, щоб зайти в гру. 186 місце в мене. Мені кажуть: Не хвилюйтеся, ви скоро будете на стадіоні". А знаєте, що далі? А далі воно все зламалося і мене просто викинуло з черги. І потім я заходжу, і я знов 500 якийсь. Люди не могли зайти по 2 години просто в гру. Уявіть собі. Гра за майже там 100 доларів, да, і людина не може зайти в неї, їй треба чергу чекати, їй ви в адекваті? Що треба зробити, щоб ви просто або зняли більше серверів, або купили свої сервери і налаштували їх? Як це можливо? Минулого року такого не. Тобто вони зробили чергу замість того, щоб налаштувати сервери. Минулих сезонів такого не було. Зараз це нова штука. Що далі буде? Саня тут їх тролить. Ми будемо скіпати чергу за 150 тисяч монет або за 2000 FIFA Points? Ну як це можливо? Такий продукт, така компанія такою херньою страждають. Це просто не. Ну, я не зміг пограти в Rush на стрімі з підписниками. Пацани не змогли паки відкрити, хтось карти не зміг купити. Просто чому ми не можемо пограти в футбольний симулятор? Вау, ще 10 підписників і буде 5555 до телеграму. А ну давайте зробимо після цього відео. Давайте переглянемо тепер команду Road to the Knockouts. Перша промокоманда в сезоні. І якщо Діого Джота, він просто отримав карту знущання, і я не раджу вам його збирати, а це Ліверпуль, да, уявіть собі, то карти, які в паках, вони прокачали, звісно. Джуліан Альварес, ловіть 90 рейтинг. Відносно 84-ї карти. Звісно, це ж карта в паках. Як багато людей його побачить, але це логічно, тому що промо на декілька місяців їм потрібно дати стартовій карті потужність, щоб вони не втрачали свою актуальність. Це нормально, але б нормально було і Джота дати хоча б 88 рейтинг, а бажано ще й золотий playstyle, щоб якщо він виконав важкі умови, то отримав два золотих плейстайли. Так само, як і тут, я вважаю, будь-якій карті потрібно було давати золотий playstyle, оскільки вона може отримати другий після Тотті. Але як є, Альварес Beast, Доку Beast, звісно, подивіться на цей рівень прокачки, але Weak Foot 3. А апгрейду Weak Foot ніби там немає. І це теж дурня. Кому буде потрібна карта під Тоті без Weak Foot? Дивно сформоване промо, Джуд Беллінгем, тут без питань, це Тут все є. І ще й апгрейднутись може, отримати роль плюс-плюс. Хоча в нього є вже на ЦАПі, я не знаю, чи воно йому потрібно. Краще б вони зірочки давали. Воткінс 3-4 зірочки, 155 тисяч монет, АПЛ. На хайпі завжди. Карта непогана, але як довго вона протримається. Діані 700 тисяч монет, одна з хедлайнерів. Її апнули не дуже сильно, до речі, відносно її золотої версії, по плюс 1 по статах, а плюс 2 по рейтингу. Дуже дивно. Черки, в нього мені не подобаються карти. Вони йому малюють 5-5, але він такий бездар в матчах завжди, що я б вам не рекомендував, хіба випаде. Дімарко це beast має бути. Ліворуч захисті, він як Акунья колись був. Подивіться, він вже всі стати 82+, а ще й карта жива. Також Фрімпонг тут beast, але без золотого плейстайлу. Знов роблю на цьому акцент. І за 800 тисяч чи потрібна вам карта без золотого плейстайлу, мені важко аналізувати. Крістіан Ромеро з Тоттенхему один з хедлайнерів і 80-й pace, ми дуже сильно його апнули. Хто б сумнівався, після того, як вони викатили еволюцію класну на гравця, вони його потім пхають в промо-команду. Це в традиції EA. Клаудія Піна буде непоганою картою. Pace є. Да, вона, пам'ятаєте, і в неї СБЧ було дуже класно, кібери за неї грали, фінеси били. Далі тут декілька фодерних карт. Андре, Поч, Коч, <laughs> Ленк, Сешко, це не фодерна карта, але він як Воткінс, щось типу такого. Шкода, що Лейпциг ніби програв перший матч, тому там по апгрейдиках можуть бути питання, але там дуже високий зріст і є Aerial, хоч і, звичайно, така специфічна карта. Ну і Мойзе Кін, до речі, Мойзе Кін може бути цікавий як інвестиція. Я думаю, ви навряд прокинетесь, коли він буде там свої 25 тисяч монет, але мені здається, до 25 буде окей. Ми його по 23, по 24 з Діскордом купляли, але це такий beast, як Тюрам, і лінк до Тюрама, і стати класні, і нова карта, яка, мені здається, може спрацювати. Ван де Бек тут ще непоганий, але в нього 50 тисяч максимальна ціна. Друзі, отака промо-команда ніби як для першої потужна, по статах апгрейд. Так, я погоджуюсь, але, по-перше, мені не подобається рівень СБЧ, по-друге, мені не подобається те, що вони зірочки не апають на пізніх стадіях апгрейдів. Мені в цілому апгрейди не зрозумілі. Я б їх хотів побачити більше варіантів, щоб вони поступово покращувались разом з картами, які ми маємо іншими в грі, будемо отримати новими промокомандами. Тому якось так. Моя думка така, ви напишіть, що ви думаєте в коментарях. З приводу інвестицій, я б потрошки вам радив закуплятися інформами. По-моєму, про першу команду тижня я вже казав, про другу так само 10 тисяч монет, 9900, по мінімальній ціні купили, забули, у вас вже мають бути з першої команди тижня, так само з другої команди тижня, і просто чекайте, допоки вони будуть 30 тисяч монет, 25 тисяч монет, коли підуть крутилки. Друзі, про інформи поговорили, тепер давайте глянемо на злив інформації. Сейн Максимен буде в промо СБЧ.
І мав би бути у паках, але його зливають як збірку. Якщо Жота отримав 86 рейтинг, то я не уявляю, як Сейн Максимен буде дійсно вище 85-го, яким його малює FIFA Trading Румунія. Якщо це буде така карта, чи він буде на сильному хайпі, я не впевнений. Або це буде дешева СБЧ, яка сильно рейтинг не підніме, або це просто буде якийсь overprice, який тим паче рейтинг не підніме. Втім, якщо так якийсь обирати, поки ціни на рейтинг не сформовані, але який може теоретично вимагатися в Сейн Максимені? Напевно, п'ятий, шостий. Я не думаю, що інший. П'ятий, якщо ви візьмете по 3, то ви навряд помилитесь. Ви його продасте рано чи пізно, просто по картці в клуб покласти і чекати, коли він виросте. Ого. Напевно, і 86-й по 6 тисяч монет буде добре. І, напевно, ми на цьому будемо закінчувати, тому що про все поговорили. Поки в мене Михайло тут з розуму від грози не почав сходити, давайте закінчувати. Якщо я про щось забув вам сказати, то отут в коментарях в мене запитайте. По традиції не забувайте підписатись на канал. Побачимо з вами, коли побачимось. Бережіть себе, все буде Україна. Па-па.